Що важливе ти зараз не помічаєш? Такий у нас сьогодні буде розклад. Зараз розберемося, поки що сідай зручніше, загадуй себе і давай дивитись, чи твій це розклад. Ти в нас хто? Зараз ти можеш відчувати закоханість, бажання більше спілкуватися з близькою людиною чи людьми, от що називається, оті самі метелики в животі, про які всі там в інтернетіках пишуть. Чи що? Та точно, тут якась закоханість, любов, бажання справити враження, бажання домовитися якось полюбовно в гарному сенсі цього слова. Тож, що важливе, ти зараз не помічаєш? В першу чергу велику кількість напруги, яка йде зсередини. Знаєш, може бути такий стан, як каструлька, яка стоїть на пічці, і ось-ось почне википати водичка з цієї каструльки. І це оцей стан, коли начебто є ще енергія, є навіть і лібідо, і наче ми все вивозимо, але ось там ось всередині організм вже тіло вже показує, що ну, чуть-чуть не вивозимо. Так, з чим пов'язана ця напруга? З роботою. Тупо з роботою, з реалізацією, з робочою галуззю і так далі. Боже, а починалось так красиво. Спочатку була любов, закоханість, і думала, що буде розклад про любов, а ні, тут про роботу. Якась, можлива, конкуренція на роботі або потреба як боротися за своє місце під сонцем, конкурувати, комусь щось доводити, з кимось бодатись, можливо, навіть невеличкі конфлікти, здебільшого не агресивні, а скоріше так, щоб показати, що там ти вперта, що ти маєш право на щось, що ти маєш своє слово на щось. Дивись, і там, і там жезлова карта, тобто рівень напруги, він такий в тебе достатньо високий, звертай на це увагу. Просто чисто розклад, ти тупо напряглась. Да, не вистачає якогось наповнення емоційного, знаєш, через там в особистому житті наче щось надихає, в роботі дичайший напряг, в особистому житті надихає дичайший напряг. Може бути ось такі, знаєш, наші любімі в кавичках емоційні гойдалки. Не тільки там в особистому житті чи не тільки в роботі, а в цілому відчувається, що в одній галузі життя дикий, вообще восторг, боже, все так прекрасно. Потім починається день, і ти така: господи, як мене все достало. І давай подивимося пораду для тебе. Порада для тебе: буквально наповнюй себе позитивними емоціями, такими, що в тебе викликають прям щастя невероятне, як от я додому повертаюсь, моя собака обсикається від радості, от щось такого роду. Можеш зробити собі прям перелік того, що в тобі викликає прям такий захват, і реально на регулярній основі це робити. Наприклад, в тебе щеняче захоплення викликає нова намальована тобою картина, і ти раз на тиждень малюєш картину і наповнюєш себе цими емоціями. Якщо ти хочеш розібратися в собі, в своїй, судячи з усього, роботі та стосунках більше, то не забувай про мій інстаграм, там я роблю просто потрясні таро-розбори. Все, пока!